Вітаю! Гляну зараз вам таке питання. Чи варто це робити? Ви подумайте про якусь свою справу, яку ви хочете розпочинати робити, і не впевнені. Тут все, що хочете, можете загадувати. Переїзди, і роботу, і стосунки, і взагалі. Ну, щось таке, що ви хочете розпочати, і у вас багато сумнівів. Ось на таке зараз я подивлюся вам питання, чи варто це робити. Ім'я своє скажіть, і відео актуальне, коли б ви його не загадали. До речі, теж на ритуал, наприклад, якщо ви магічний якийсь ритуал здумали робити, це теж підійде. Все, все, що завгодно ви згадуєте. Чи варто це робити? Так, десять кубків, звісно, варто, особливо, якщо ви щось загадали стосовно сім'ї, дітей, якихось таких радостів сімейних, то тут, звісно, варто. Можливо, якщо навіть ритуал загадали якийсь на чистку сім'ї чи на захист сім'ї, то так, тільки так. І взагалі, що б ви не загадали, тут так. Дякую.